Добрий день. Оптика Монокль, Людмила Мороз. Чекаю, чекаю всіх, хто доєднається. Чекаю. Чекаю. Сьогодні хочу вам показати новинки наші, що сьогодні прийшли. Тому чекаю, коли хтось доєднається. Чекаю. Покажу вам поки нашу красу. Чекаю, чекаю. Чекаємо. Так, щось нікого нема. Нікого нема. Прекрасно. Прекрасно. Сонцезахисні окуляри. Окуляри, окуляри. Дивіться, які в нас красивенні окуляри є. З глітером. Бренд Mario Rossi. Тонка, легка. Бачите? Тонесенька і легесенька. З глітером. Вона в двох кольорах. В такому чорному і в І в жовтому, дивіться, в такому золотавому. Бачите, ось вона в двох кольорах. Неймовірно гарна модель. Бачите, ось так вона виглядає на середнє лице. На маленькому буде трохи великувата, а на середньому буде дуже гарно виглядати. В принципі, і на широке гарно сяде, але більш витягнуте лице і буде дуже-дуже красиво. Вона така прям красива, красива, і це з новинок того, що сьогодні прийшло до нас. Безоправна модель. Ось така. Бачите, теж коричнева, з золотистим. Ось така модель. Mario Rossi, італійський бренд. Лінза з поляризацією. Тут гарна поляризація, це не плівочний це тут гарна лінза, бачите, вона достатньо товста. Це багатослойна така лінзочка. 2200. Вони з футляром, з серветкою, в повній, ну, тобто їх виробник повністю скомплектував для того, щоб можна було іми користуватися. З таких же легких, тонких ось така модель, коричнева, з таким цікавим дизайном. У нас є моделі дуже схожі. Ця Mario Rossi італійська. А зараз покажу вам бренд Molsion, теж італійський, але в більш дорогому виконанні. Ця 2200, ця 3,5. Бачите, тут ще такий дуже цікавий завушник. Тут він звичайний, а тут прям незвичний. І ось такі красиві набалдашнички. Вона повністю металева, з таким красивим кріпленням. Дуже красива модель. Дуже красива, дуже ефектна. І для тих, хто не любить дуже темну лінзу. Щоб лінза була така трошки світла, напівпрозора. Ось такий варіант теж світлої оправи, по такому ж принципу зроблено, теж всередині металева оправа, зверху накладна лінза, теж коричнева, але вже більш класична, без просвітів. Ось така дуже красива модель. Дуже красива модель.
Так, тепер з новинок покажу вам моделі дуже красиві на широкі лиця. Жінки з широкими обличчями дуже важко знайти щось красиве, те, що гарно сидить. Тому, так як я сама власниця широкого обличчя, то я вибираю, в мене дуже багато в оптиці моделей і чоловічих, і жіночих на широке обличчя. Ось ця модель мені дуже подобається, вона широка, гарно сидить на носику. Тут прям ідеальний тоненький завушник, який не робить лице важчим. Ідеально повторює бров. Такий дуже красивий винний колір у самої оправи і лінза темно-сіра. Ось подивіться, світло падає. Видно. При сонячному світлі вони дуже красиві будуть. Неймовірно красиві. Тут дуже гарна поляризаційна лінза. Ну, просто шикарна модель для дівчат з широкими обличчями. Така ж сама модель, але повністю в коричневому такому шоколадному кольорі. Ось така. Теж просто фантастична модель. І така сама для тих, хто любить класичний чорний колір або хоче сховатися від всіх. Ця модель просто, ну, просто. Ось вона, бачите, в трьох кольорах. Коричневий, винний і на мені чорний. Дуже красива, 2200 вони коштують. Те що прям, ну, прям дуже красиво. Бачите, такі завушники, в них металева частинка. А тут і далі вже йде далі повністю пластиковий. Тобто до тіла метал ніде не доторкається. Вона дуже зручна, неймовірно сидить. Просто неймовірно вона сидить. От просто, ну, це просто хочеться вдіти і не знімати. Для людей з широким обличчям це просто, просто знахідка. Тому, дівчатка, кому цікаво, пишіть скрін. Я в нас в темі вказала Viber, тому можете на Viber написати і замовити. Відправляємо по всій Україні. Дуже красива модель, просто я її не можу прям налюбуватися. Вона просто, просто фантастична. Ще одна модель, але вона не на так, ну, тобто вона на широкому лиці теж дуже гарно сидить. Бачите, в неї такий вже металевий, вставочка така металева йде по контуру, вона чорна, з темно-сірою лінзою. Теж, але та, то просто, просто любов. Для тих, у кого широке лице, це прям ідеальні окуляри. От це Теж для широкого обличчя. Боже, яка вона теж гарна. Подивіться, який тут завушник. Це фантастика. Але та мені все одно подобається більше. А ще така модель, яка дуже гарно, дуже гарно. З нового це ось ці моделі. Коли хочеться якогось мінімалізму. Ось ці дві моделі. Червона і шоколадна. Шоколадна напівпрозора, червона ні. А лінза тут темно-темно-сіра, а тут така коричнева, така десь відсотків 60, напевно, тонування. Не дуже темна теж. Але це вже на середнє лице і на вузьке. Бачите? Але та, то прям моя любов. То просто моя любов. Так, що ще хочу вам таке красиве показати. Ось це теж на широкому лиці. Хто любить металеві оправи тонкі. Ну, тонка оправа взагалі дуже гарно сидить на широкому лиці, саме тому, що вона лице не робить важким. Тобто метал тонкий, і коли лице широке, то нічого зайвого на лиці не, тобто воно має бути за, інакше лице стає ще важчим, виглядає ще важчим. Тому от металеві оправи для теж дуже гарно. Дуже-дуже гарно. А що таке ще хочу вам показати? Ой, ще хочу показати вам оці дві кругла, не то круг, не то крапелька, такі для дівчат. Це на вузькій, широкі і дивіться, ця лінза тут блакитна, тут, напевно, не видно так гарно, але лінза блакитна, блакитний накінечник і срібляста оправа. Темно-темно-сіра лінза, чорна оправа і червоний накінечник. Теж дуже стильно виглядають вони. Дуже красиво і дуже стильно. І ще з новинок, ой, оця теж мені дуже подобається. Квадратна, блакитна, блакитний пластик всередині металевої сріблястої оправи. Теж гарно сідає як на широке лице, так і на середньому лиці. І навіть на не дуже, ну, на дуже вузькому, напевно, ні, буде спадати, але, ну, дуже гарна модель. Тому Ось така краса. Це все 2200. Неймовірні поляризаційні лінзи. Це не дешевий варіант, це італійський виробник, італійські оправи, італійська комплектація, футляр, паспорт і серветочка до них іде в комплекті. Вони дуже красиві. Відправляємо по всій Україні. Можна замовити. Є Viber в описі. Можна туди написати. Відповідає, можна робити скан і відправляти. Відправляємо по всій Україні. По всій Україні відправляємо дуже красиві окуляри. Так. Що ще хотіла вам такого красивого і незвичного показати? Ще хотіла показати вам круглі моделі. Ну, як завжди, коло, це прям, воно не виходить з моди вже який сезон. Підходить майже всім. Ось такі круглі оправки прийшли. Дивіться, такий красивий круг, трошки обрізаний зверху. Тонка, легка оправа. І ось такий варіант в такому кольорі. Бачите, тут коричнева лінза, жовта оправа, сіра лінза, срібляста оправа і ось така теж темно-коричнева лінза і оправа в двох кольорах іде. Верх чорний, низ світлий. Такий напівпрозорий. Все з дуже гарними, якісними лінзами, з максимальним захистом очей. Те, про що не пожалкуєш. Ми оправи цього бренду продаємо вже років 20, так точно. І це такий середньоціновий, він недорогий, але неймовірно якісний. Наші клієнти носять зазвичай ці оправи по 5-6 років. Приходять і шукають знов. Бо це гарний якісний бренд з гарною якісною лінзою, в якій дуже комфортно, можна на море, в гори, машину водить, просто по місту ходить. Тобто найкращий захист, причому поляризація є майже в усіх лінзах. Ну, тобто за виключенням там деяких пару моделей буквально, які не мають поляризаційної лінзи. А так, кругом поляризація, це не дешева китайський варіант пленочної поляризації, це гарна саме поляризація в лінзі, всередині лінзи. Тому прям рекомендую. Хочу показати вам ще одну новинку. Це теж італійський бренд Bolon. Це така прям ніжність, сплошна ніжність. Для тих, хто любить якісні, але не дуже темні лінзи. Ну, це такий більш міський варіант оправи. Форма оправи нагадує крило метелика.
Вона теж всередині метал, зверху лінза. Причому лінза має форму іншу, ніж сама оправа. Це дуже стильно виглядає, ось такий завушник. Пам'ятаєте, я вам показувала оправу бренда Moisan. Він теж по такому ж принципу, але тут великий окуляр. І така прям, ну, тобто це вона насправді це одна і та ж сама фабрика робить, це два просто бренди одної і тої ж компанії. Тут іде більш крупний окуляр і така химерний завушник. До речі, він дуже зручно сидить. Через те, що тут немає пластикових деталей, ось тут, нічого не чіпляється за коси. Ну, для дівчат. Тут так само, але тут є вже накінечник пластиковий. І тут я зараз вдягаю. Так, бачите? Тут світліша лінза, а тут вона з переходом йде від сірого до такого світло-рожевого. Теж оці по 3,5. Теж в комплекті йдуть, зараз покажу вам комплектацію до них. Так, покажу комплект. Так, бренд Bolon. Це та, що світленька. Ось такий комплект. Виробник комплектує. Зараз покажу. Тут іде серветка фірмова, паспорт до окулярів, сам футляр. Він ось такий на магнітику. Ось такий він достатньо жорсткий, але акуратний, він не дуже багато місця займає в сумці. Бо для жінок це дуже важливо. В нашій сумці є все, і туди ще засунути величезний футляр, і буде повний комплект. Тому така достатньо акуратна модель. А в Молсоні ось такий футляр теж. Ось така комплект такий. Вони чимось схожі, ну, знову ж таки, одна фабрика. Такий самий комплект, теж серветка фірмова, паспорт. І ось такий футляр стильний. Бачите, ось такий тут. Ось такий чорний він. Йде до Молсона. До речі, в мене в самої такі сонцезахисні окуляри Молсон, вони дуже приємні, неймовірні. У мене світла лінза, коричнева. І в них дуже комфортно, коли ось зараз не дуже яскраве сонце. На літо треба брати більш темну лінзу, а зараз на весну можна, в принципі, обходитись більш світлою лінзою. Ще сонце не таке яскраве, не таке агресивне, І можна обходитись не такими темними лінзами, або там, ну, тобто, щоб, бо, наприклад, для літа в мене темні-темні лінзи поляризаційні, а на весну в мене такі світло-коричневі, для того, щоб було комфортно очам. Бажано мати декілька сонцезахисних окулярів, тоді ви можете їх міняти, бо знову ж таки є погода, коли яскраве-яскраве сонце, прям хочеться зажмуритися, тоді вдягаєте більш темну лінзу. Якщо сонце є, але воно з хмаринками таке, то хмарки, то сонечко, то хмар, от, наприклад, як сьогодні, то тоді гарно, комфортно ходити в більш світлих лінзах. Гарно, коли вони з поляризацією, знову ж таки, захист максимальний, при цьому вам темний колір, ну, в принципі, в гарних якісних лінзах, навіть темних, вони не мішає колір ніколи, ви його не бачите, це прям головний атрибут якісної лінзи. Якщо ви не відчуваєте і не бачите колір, це якісна лінза. Якщо ви вдягаєте окуляри і ви сприймаєте світ в іншому кольорі, то це погана лінза. Це прям простий спосіб зрозуміти, що ви вдягнули. Наскільки якісні окуляри. В якісних окулярах ви відчуваєте себе як в білих лінзах, навіть в супертемних лінзах. Але комфортніше все-таки, коли світліше, знову ж таки, очі, щоб було видно, не завжди треба, щоб очі ховалися. Тому нам іноді треба брати щось світліше. А для якихось цілей більш темніші. Да? Наприклад, там на морі, чи там десь ви в гори поїдете літом, то туди візьміть або ви водите машину. Яскраве світло, воно дуже сильно сліпить, і тут вже треба взяти лінзу більш темнішу. От, тому вибирайте, купляйте декілька пар обов'язково. Обов'язково, щоб у вас було їх декілька пар, ну так само, як і окуляри для корекційні. Да? Коли у вас поганий зір, у вас має бути декілька окулярів. У вас не мають бути одні окуляри. Тому це я всім розказую, кажу всім, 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 у вас має бути багато окулярів різних, бо кожний окуляр виконує свою функцію. Так само і сонцезахисні. Вони бувають різні для різних цілей. От сьогодні у нас приходив клієнт, і він питав окуляри для водіння машини в темний час доби. Він хотів одні. І я пояснюю, що так неможливо. Тобто, коли сонце яскраве світить, вам потрібні одні окуляри. А якщо сонця немає, наприклад, то вечір, вечеріє, сутеніє, то вам потрібні окуляри з геть іншою лінзою. Бажано якоюсь контрастною. Ну, зазвичай беруть жовту, але це треба, щоб не жовта була, вона має бути така жовто-коричнева. Така, навіть помаранчева, ближче до помаранчевої. Такий колір комфортно сприймається нашим оком, і вам дуже гарно дивитися в темний час доби. Вона додає контрастності, і за рахунок цього ви гарно бачите і відчуваєте себе комфортно. Тому Пишіть нам, приходьте до нас в Києві. Ми вас чекаємо на Кирилівській 115/2 або на Голосіївському проспекті 46/1. Там у нас великий вибір і сонцезахисних окулярів, і просто оправ під корекцію зору, і оправ з додатковими кліпонами. Дуже у нас їх багато, величезний вибір. У нас постійно щось новеньке приходить, тому заходьте до нас, приміряйте, підберемо найкращі для вас, в найкращому варіанті. У нас дуже великий вибір лінз в окуляри. Ми встановлюємо, виготовляємо найскладніші рецепти. Також ми робимо ремонт окулярів. Якщо ваші окуляри зламалися, ми теж можемо вам їх повернути до життя. Можна навіть нам відправити їх новою поштою з будь-якої точки України. І ми зізвонимося з вами, подивимося, що там сталося, скажемо, скільки це буде коштувати. Нам відправити, ми відремонтуємо і відправимо вам їх назад. Таке теж робимо, і замовні окуляри робимо під замовлення, відправляємо по всій Україні, і не тільки Україні. Тому чекаємо вас, приходьте до нас, пишіть нам, будемо раді всіх бачити. Зараз всім гарного вечора, мирного. Дай Боже нам спокійної ночі, щоб ми гарно, гарно вранці встали без ракет і шахедів. Всім гарного вечора. Пока-пока, до зустрічі. Завтра зустрінемося знов ввечері. Пока. Так.